Планом зв'язок із Сергієм Грабським, полковником, військовим експертом. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія.
Чуємо про різні сценарії. Ми до різних сценаріїв готові з приводу дій окупанта. На вашу думку, які найбільш вірогідні сценарії зимового розвитку подій?
Ну, на моє переконання, найбільш вірогідним сценарієм для, для російської сторони буде намагання втримати ситуацію під контролем і наростити свій бойовий потенціал для того, щоб навесні, навесні здійснити спробу контрнаступу. Станом на сьогодні ми не бачимо аж такого потужного зосередження військ на території Білорусі, хоча там проводяться навчання, постійне переміщення техніки, але тої кількості і найголовніше якості військ на сьогоднішній день не вистачить для того, щоб здійснювати у найближчій перспективі через місяць, через два якісь серйозні наступальні операції саме з білоруського напрямку. Натомість, якщо ми говоримо про Донеччину і особливо Луганщину, там спостерігається достатньо серйозне переміщення військ по напрямку Старобільськ-Сватове і зосередження військ у Білгородській області, яке свідчить про те, що противник все ж таки накопичує сили для нанесення контрудару по нашим позиціям. Ну а на південному напрямку противник має можливість тільки проводити оборонні дії, нарощувати, нарощувати свої лінії оборони і намагатися утримувати наші війська. От такі сценарії на зиму.
Ну, там на південному напрямку щось відбувається, зокрема в Криму вже є світлини окопів просто на пляжах, плюс оці е, зуби з бетону, зуби дракона, як так називаємо, які розставляють по Криму. Чи наскільки це ефективні лінії оборони? Ну і, власне, що там відбувається з Кримом, тому що з багатьох джерел зараз надходить інформація і від української влади про те, що Україна готова звільняти Крим, і це може статись ось-ось просто.
А що відбувається в Криму? Ну, мабуть, вони гріються, тому що ті лінії оборони, які вони, які вони готують на пляжі, вони не представляють жодного інтересу і не становлять жодної загрози для Збройних сил України. По-перше, тому що ніхто туди не збирається наступати. Ви знаєте, по Криму існують буквально кілька ділянок, на яких допустима висадка десанту. Але виходячи з того, що у нас немає десантних засобів, ніхто не розглядає питання всерйоз про висадку десанту. Хоча а, є сенс говорити про спеціальні підрозділи, які могли б у разі їх створення е, діяти на цьому напрямку. Йдеться, знаєте, я просто недавно читав про британську спеціальну човнову службу. Вона може бути використана, ну, як аналог такий е, в нашій, в нашій ситуації. А що стосується е, інших позицій, а саме прориву українських військ. Ну, ви знаєте, для нас є ключовим містом Мелітополь, і генерал Залужний про це вже неодноразово казав, що у разі визволення Мелітополя фактично участь Крима буде вирішена, адже він перетвориться, знаєте, на такий острів, взяття якого або визволення якого вже залежатиме від наших можливостей на найближчу перспективу. Тому ну, і ті зуби дракона, і ті окопи, вони є таким, знаєте, елементом самозаспокоєння для російської сторони, яка чітко усвідомлює неможливість отримання Криму.
Маріупольська влада, та яка українська маріупольська влада, повідомляє, що останніми днями через Маріуполь з усіх сил росіяни стягують техніку у напрямку Мелітополя. Тобто це вони так відреагували на інтерв'ю Залужного, який говорить, що готується якась операція, але яка, ясна річ, ніхто зараз не скаже.
Ні, власне, ні, тому що, ну, знаєте, об'єктивно, і то, то, що ми з вами зараз обговорюємо, це є очевидною річчю, що е, такий наступ готується, тому що, як я казав, саме Мелітополь є такою ключовою е, точкою на карті, яка визначає подальший перебіг війни на південному напрямку. І той, хто е, володіє Мелітополем, володіє фактично півднем України, і наше, наше просування по напрямку Мелітополем є очевидним фактом і необхідністю, і тому противник, ну, вони теж читають карти, вони теж вчилися у військових академіях, розуміють це і так само підтягують туди сили та засоби, щоб запобігти або стримати наш наступ.
Пане Сергію, <clears throat> якщо в Криму, риючі траншеї, вони гріються, то бачимо, що і на Сході триває будівництво укріплень, якщо не помиляюсь, у Сватовому. Поясніть, будь ласка, якісну різницю, якщо вона є.
Так, абсолютно якісна різниця є. Якщо ми говоримо про те, що ну, на сьогоднішній день недоцільно і беззмістовно готувати якісь позиції, особливо на узбережжя Кримського півострову, то в районі Сватово підготовка таких позицій має виключно важливу роль для російських окупантів. Вони зосереджують озброєння, бойову техніку, нарощують свої позиції задля двох напрямків дій. А саме, перше – стримання наших військ, недопущення прориву, тому що знов-таки, як у випадку з Мелітополем, Сватово в меншому розмірі, в меншому обсязі, але так само є дуже важливим елементом оборони російських військ. І з визволенням Сватова ми виходимо на оперативний простір і фактично йдеться про просування аж до Старобільська і створення передумов для визволення всієї північної Луганщини. І крім того, з визволенням Сватово і просуванням по напрямку на Кремінну створюється ну, пряма явна загроза для угрупування російських військ, які оперують на Сєвєродонецькому напрямку. І таким чином вони змушені будуть відступати з цього напрямку також. Тому Сватово тут є такою ключовою точкою, і саме тому противник відчайдушно зараз протягом щонайменше останніх двох тижнів стягує туди підрозділи, додаткові підрозділи, додаткове озброєння, бойову техніку.
Ну, тобто вони стягують додаткові підрозділи в Сватово, але при цьому всьому намагаються якось взяти Бахмут з усіх сил, б'ються там, не жаліючи гарматного м'яса. Тобто, що для них зараз пріоритетніше?
Ну, ви знаєте, на мою думку, на сьогоднішній день, якщо говорити про якість військ, які задіяні на східному напрямку, безумовно, Сватово є більш пріоритетним, тому що а, якщо ми говоримо про Сватовський напрямок, там діють підрозділи саме Збройних сил Російської Федерації. А якщо ми говоримо про Бахмут, то там діють і підрозділи приватних військових структур, зокрема Вагнера, там діють підрозділи так званих Л Н Р, Д Н Р, тобто якість військ там значно менша. І, на моє переконання, під Бахмутом вони створюють таку зону постійної напруженості, і, вибачте, в такий кривавий спосіб намагаються утримати якмога більші, більшу кількість українських військ, але ж, адже, погодьтеся, ми перекидаємо туди так само наші резерви, тому що інтенсивність боїв висока і втрати несуть, і втрати несуть обидві, обидві сторони бойових дій.
Тобто ви, ви вважаєте, що Бахмут – це просто спосіб відтягнути українські сили, а не якась там стратегічна мета і не пункти у Пригожина довести, що він ось такий корисний і ефективний воєначальник?
Тому Для для Пригожина так, і корисний ефективний воєначальник тут, знаєте, перекладається ще на те, що з просуванням він вимагає більше, ну, з намаганням просування він намагається витребувати більшу кількість грошей. Тобто тут йдеться, на моє переконання, знов-таки про власне збагачення пана Пригожина. А що стосується е, напрямку Бахмутського, ну, він мав сенс тоді, коли російська армія отримувала Ізюм і створювалася загроза прориву, знаєте, створення таких кліщів і охоплення і оточення наших військ. Зараз такої загрози немає, і Бахмут просто є однією з точок на карті. Ну, з російської точки зору вони, звісно, намагаються прорватися туди, щоб показати якусь перемогу, і вони думають, що таким чином вони вийдуть на оперативний простір і вийдуть на кордони Донецької області. Але ж наша система маневреної оборони не дає змогу їм на це сподіватися. Ну, вони вперто просуваються.
Пане Сергію, десь півроку тому там була низка ефірів, в тому числі з вами, в мене я маю на увазі, де ми розмірковували на тему критичних втрат російської армії, після якої ця армія розсипеться. І тоді, як зараз пам'ятаю, звучали цифри в сто тисяч. сто тисяч і російської армії немає. Тепер ми чуємо цифри сто вісімдесят тисяч, і ось ми вже чуємо цифри в триста тисяч, і то не факт. Що ви думаєте зараз з цього приводу?
Ну, ви знаєте, І тоді, і зараз я підтримую ці цифри. сто тисяч загиблих – це на той час, коли ми з вами говорили, це була критична норма для російської армії, тому що загиблі – це безповоротні втрати, а якщо ми додаємо ще і поворотні втрати або додаткові втрати, в тому числі не бойові, це можна було б розглядати десь приблизно до трьохсот тисяч. І на ту кількість Збройних сил Російської Федерації, а ми тоді говорили ще до проведення мобілізації, це дійсно була критична маса.
Угу.
На сьогоднішній день, виходячи з тих даних, які ми отримуємо на сьогодні, а саме збільшення маси російських військ на двісті тисяч, я б сказав, навіть на триста двадцять тисяч з урахуванням призову, відповідно, ця критична цифра має збільшуватися. Це об'єктивні речі. Просто йдеться про відповідний відсоток, і треба розуміти, що з втратою щонайменше тридцять відсотків від бойового потенціалу люба армія втрачає боєздатність. І вона потребуватиме різкого нарощування сил та засобів. І тут же, знаєте, все, все залежить від економічної ситуації, наскільки економіка, наскільки країна зможе миттєво зреагувати на потреби армії, наростити той потенціал. Таким чином може скластися така ситуація, коли в певний період часу армія буде просто неспроможна виконувати свої бойові дії. І тут же не залежить від того, хоче Путін чи не хоче Путін, є об'єктивні показники, які впливають на ход бойових дій. І повторюю ще раз, ключовою, ключовою точкою або показником є втрата тридцять відсотків бойового потенціалу. Це особовий склад, техніка, озброєння і так далі. І, а, це, а деталі саме по цифрах залежать від загальної кількості Збройних сил Російської Федерації. Саме тому ми з вами і говоримо час від часу про можливість проведення чергової хвилі мобілізації, а навесні буде проводитися ще один призов. І за самими скромними підрахунками це може говорити про те, що Росія може наростити на весну ще на триста тисяч е, свій бойовий потенціал.
Пане Сергію, ну і е, який ефір з воєнним експертом без питання про зброю? Е, британські ракети з високоточним наведенням Брімстоун два. Е, що скажете дуже коротко про них, як вплинуть на те, що відбувається на фронті?
Це високоточна, високоточна зброя, яка дозволяє з повітря наносити удари на глибину до шістдесяти кілометрів, ну а з наземних позицій до дванадцяти кілометрів.
Дуже коротко.
Це надзвичайно важливо і хотілося, щоб такої зброї було в нас багато, тому що виявлених цілей у нас є на десятки-десятки сторінок і є над чим працювати саме цією зброєю.
Пане Сергію, ми дуже дякуємо за відповіді. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами.